Запоріжжя, Харків, Одещина, Суми. Росія знову обстрілює наші українські міста. Мирні люди гинуть, будинки руйнуються. І все це напередодні важливої зустрічі президента Зеленського із Дональдом Трампом в Сполучених Штатах Америки. Що Путін хоче показати і до чого тут його умови? Водночас, друзі, політичний тиск із Вашингтона. Трамп не стелить червоної доріжки для Зеленського, а навпаки, він починає зустріч з ультимативного тону. У цьому випуску розберемо, що все це означає, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти, а ми, щоб часу не гаяти, одразу почнемо. Подивіться на ці кадри, будь ласка. Російська Федерація, терористична федерація знову вдарила цього разу по Запоріжжю. Вони прицільно цілять в критичну інфраструктуру, і це те, що забезпечує життя міста. Вибуховою хвилею і уламками пошкоджено житлові будинки, магазини, зупинку громадського транспорту, цех одного із підприємств. На місцях влучань спалахнули великі пожежі. Прямо зараз, в ці хвилини, там працюють рятувальники, поліцейські, медики, комунальники. Вони серед вогню й руїн витягують людей, вони гасять полум'я, надають першу допомогу. Станом на момент запису цього відео відомо про 3 загиблих після удару. Ще 23 людини постраждали, серед них і 17-річний хлопець. Частина постраждалих в операційних, лікарі борються за їхнє життя. З провалля, буквально утвореного вибухом, рятувальники витягли людину з опіками. Її стан зараз критичний. Кожна хвилина роботи екстрених служб – це врятовані життя. Але, друзі, уявіть масштаби. Зруйновані будинки, палаючі магазини, розбита маршрутка. Це просто що? Військова операція Росії? Воєнна операція, як вони це називають? Як каже російська пропаганда? Ні, це терор. Це терор проти мирних людей. І Запоріжжя лише один із прикладів. Подивіться на цей кадр. Це наш Харків сьогодні зранку. Російські терористи вдарили по житловій п'ятиповерхівці. Люди спали у своїх домівках о 5 ранку, коли в будинок влучили дрони. Мер Харкова Ігор Терехов опублікував відео прильоту. І це насправді жах, друзі. От подивіться, будь ласка. Конкретний постріл. Погляньте, прицільно. Просто прицільно вдарили в будинок. 5-та година ранку. Люди сплять. Систематичний терор з прицільними ударами по житловій інфраструктурі. Просто тварюки, інших слів немає. Тут треба сказати, друзі, що сам Терехов каже про те, що били саме по людях, які мирно спали о 5 ранку.
П'ять ворожих шахедів заходили з різних сторін. Це чистий терор, якому немає виправдання. Наслідки страшні. Пожежа на 900 квадратних метрів, руйнування, завали. Рятувальники витягли з-під завалів живу молоду жінку, її чоловіка, і це справжнє диво. Але є й трагедії, тому що з-під уламків дістали тіло загиблої жінки. Станом на зараз, друзі, загалом відомо про те, що 7 людей загинуло, серед них двоє дітей. Двоє дітей. Ще 20 людей постраждали, зокрема шестеро дітей. Тобто діти, які мали б ходити до школи або там готуватися зараз до школи, так, на 1 вересня, зараз в лікарні, ну або їх немає, тому що їх вбила російська армія. Рятувальники, піротехніки, кінологи, психологи всі працюють для того, аби врятувати тих, хто ще може бути під завалами, але кожен удар по Харкову – це удар по серцю України, і Росія б'є саме по мирних людях. Далі, друзі, Одещина. Одещина, тому що Росія вчергове масово атакувала область ударними дронами. В передмісті Одеси спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. Про що відомо? До ліквідації залучили понад 100 рятувальників, добровольців, бійців Нацгвардії, місцевих пожежників. Працювали навіть пожежний потяг Укрзалізниці. Подивіться на цю світлину, вона мене дуже вразила, коли я вперше глянув на неї. Просто ніби кадри з «Термінатора» другої частини. Вибачте, будь ласка, за такі порівняння. Один вогонь і нічого живого. Щоправда, наш рятувальник, який все це намагається загасити. Це просто жахіття, до якого призводить удар, черговий удар по нашій південній Пальмірі. За іншою адресою відомо, що зайнявся двоповерховий житловий будинок, який, на щастя, не використовувався. За попередніми даними, жертв немає. Очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер підтвердив, що попри активну роботу ППО є наслідки. Наші рятувальники оперативно загасили потужну пожежу, але найгучніша новина – це якраз знищена нафтобаза азербайджанської компанії «Сокар». Тут ми зупинимось детальніше. Я зараз продемонструю ще одне відео, якраз влучання в Сокар, а потім поясню, чому це так важливо. Погляньте. Фактично, друзі, вдруге за місяць росіяни б'ють по енергетичній інфраструктурі, пишуть, що знищено усі резервуари, будівлю насосної станції, тобто усе. Фактично, російські Z-канали цинічно смакують деталі атаки, заявляють про те, що у Москві дали Алієву ще один шанс. У Москві дали Алієву ще один шанс, пишуть Z-блогери.
Це вже за весь час це третя атака саме на об'єкти СОКАР в Україні. Чому це важливо? Про це важливо сказати. Президент Азербайджану Алієв публічно минулого разу засудив ці удари. Ви знаєте, що він зізвонився з Володимиром Зеленським. Вони це в тому числі обговорювали. І є інформація в ЗМІ, яка зараз звучить, що Азербайджан може переглянути заборону на постачання зброї Україні, якщо Росія не припинить атакувати їхню інфраструктуру. Тобто Росія сама штовхає інших підтримувати Україну активніше. Ви знаєте, що Азербайджан – це наші друзі, вони нам допомагали, але їхня допомога обмежувалась гуманітаркою, так, іншими видами допомоги, без військової, от що я хочу сказати. Але після того, коли російська армія почала бити конкретно по азербайджанським енергооб'єктам на території України, Азербайджан перегляне, абсолютно перегляне свою політику щодо надання зброї Україні. Цю опцію можуть розблокувати, Алієв може нам надати військову допомогу. Я знаю, чому це робить Росія. Вони бісяться з того, що відбувається у <clears throat> Азербайджані і Вірменії, зокрема на Південному Кавказі. Ви знаєте, що угода, яку фактично там досягли сторони за посередництва Сполучених Штатів Америки, це все бісить Російську Федерацію, це бісить Путіна. От в чому сенс, ось в чому штука. Плюс висловлювання Алієва, пам'ятаєте, після відомої конференції на території Азербайджану, яку він проводив, і українські журналісти у нього запитували, він засудив агресію Росії, йому подарували шеврони української армії, так, і він також сказав декілька приємних слів щодо української армії, щодо українських воїнів. Він говорив про те, що не потрібно миритися з окупацією, і от такою є відповідь Росії. Ось так вони атакують. Тому я очікую від Азербайджану відповіді, конкретної відповіді у вигляді надання нам військової допомоги. Треба сказати, друзі, про Сумщину, тому що вона також в фокусі ворожої уваги. Погляньте і на ці кадри. Це все сьогодні, це все сьогодні, друзі. Росія завдала комбінованих ударів по місту Суми, по Шосткинській громаді. В Сумах пошкоджено будівлю одного із вищих навчальних закладів Сумського держуніверситету. Місцеві ЗМІ пишуть, що один із корпусів повністю знищено. Це що, був військовий об'єкт, скажіть мені, будь ласка. Через загрозу повторних ударів рятувальникам довелося призупиняти роботи, але всі осередки горіння вже ліквідовано станом на зараз. У Шосткинській громаді під удар потрапив житловий сектор, вогонь охопив будинки, господарські споруди. На щастя, за попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. І все це, друзі, відбувається на тлі, знаєте чого? На тлі візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. За кілька годин Зеленський зустрінеться з Дональдом Трампом. Ми проведемо трансляцію з вами близько 22:00. Буде трансляція, прямий ефір про все те, що відбувається, про те все, що буде, до яких наслідків призведе цей візит. Я буду з вами в прямому ефірі близько 22-ї про це говорити.
І от все це відбувається, всі ці атаки Путіна відбуваються на тлі візиту Зеленського до США. І Росія спеціально все ескалює для того, аби показати, що ми можемо диктувати умови. Путін продовжує терор, щоб змусити Україну піти на поступки. В попередніх відео я вам розповідав, що це за вимоги, які Росія зараз висуває. Але тиск іде не лише від Москви, тиск іде зараз із Вашингтону. Президент США фактично поклав відповідальність на Зеленського за припинення війни з Росією за кілька годин до зустрічі. Пізно увечері в неділю Трамп опублікував у себе в соцмережі Truth Social допис, в якому заявив, що президент України Зеленський може практично негайно припинити війну з Росією, якщо захоче. При цьому він додав, що Україна не зможе там вступити до НАТО і так далі, що Крим не треба було віддавати Бараку Обамі 12 років тому. Але головне, при цьому треба розуміти, що він таким чином окреслює умови переговорів із Зеленським за декілька годин, задавши потенційно напружений тон зустрічі зі своїм українським колегою. І про це не я навіть кажу, про це пише видання «Політіко». Це контрастує з червоною доріжкою, яку кількома днями раніше Дональд Трамп розстилав, або ж американські військові навколішках розстилали перед Володимиром Путіним, військовим злочинцем. Зеленський відповів, до речі, йому в мікроблозі X, і тут він все правильно зробив з тієї точки зору, що б'є конкретно в американську медійку, так, мікроблог X, колишній Twitter, він написав, що ми хочемо міцного миру, але не такого, як після Криму чи Донбасу, коли там Путін використав це для нового нападу. Тобто він також окреслив свою позицію, позицію України одразу напередодні. Він наголосив, що українська армія готова битися далі, і наші воїни вже досягають успіхів на Донеччині та Сумщині. Друзі, буде дуже напружена розмова, вона може обернутися навіть скандалом. Сьогодні о 22:00 я проведу стрім, і про все ми вам розкажемо і покажемо. Знаєте, що символічно, цинічно, злочинно символічно на цьому тлі? Коли з однієї сторони Москва тисне, з іншої Вашингтон. Знаєте, що символічно? А я вам покажу ось ці кадри. Подивіться, будь ласка, я не повірив своїм очам, коли їх побачив. Просто погляньте на це. Пропагандисти показали, як російські військові їдуть у бій на трофейному американському БТР під прапорами Росії і кого? І Сполучених Штатів Америки. Це сталося біля села Мала Токмачка в Запорізькій області за 6 кілометрів від лінії фронту. Навіть російські пропагандисти здивувалися, там, мовляв, навіщо ставити американський прапор? Але це ще один сигнал. Росія спеціально хоче показати, що Київ втратив союзника у вигляді Сполучених Штатів Америки після візиту Путіна на Аляску, а Росія типу набула союзника. Розумієте? Але головна мета цієї провокації – заляпати Сполучені Штати Америки кров'ю українців, яких вбиває російська армія, зробити Трампа співучасником цих злочинів. Ось що хочуть російські пропагандисти. Розумієте? Ось це те, що відбувається. Ми на двох фронтах: проти Москви і проти Вашингтона. Один справжній, інший політичний. І Трамп здійснює цей тиск.
Друзі, за кілька годин ми дізнаємось, чим закінчиться зустріч Зеленського і Трампа. Але вже зараз очевидно, що Росія робить все, щоб послабити Україну ударами по наших містах, терором проти мирного населення. З іншого боку, політичний тиск із Вашингтона, але ми впораємось обов'язково. За декілька годин дізнаємося, до чого все це призведе, друзі. Не забудьте про трансляцію, яка буде близько 22:00 на цьому каналі. Підпишіться, будь ласка, на нього. І не забувайте поділитися цим відео з рідним, з друзями і близькими. Все це дуже важливо. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.